Принципи і правила. Е, Коли в нас ще раніше, е, раніше е, стояло питання, що за згодою суду, то і тепер без згоди суду, то це не означає, що щось змінилося в правилах, значить, знаходження журналіста і виконання ним тих обов'язків, про які я говорив, тих функцій. Тобто ви повинні зрозуміти, що основним правилом, основним принципом є те, що присутність журналіста в судовому засіданні не повинна жодним чином, жодним чином е, робити цей процес іншим, ніж в його відсутності. Тобто е, наявність камер е, і взагалі знаходження журналіста не повинно бути перешкодою для того, щоб хтось, або підставою для того, щоб хтось сказав, що я не захистив свої права належним чином, я не зміг висловити свою позицію в суді, захиститися, тому що мені заважали журналісти. Вони мені світили в обличчя, були спалахи фото, фотоапаратів, і я розгубився, я не зміг правильно пояснити суду свою правову позицію. І це присутність журналістів фактично є перешкодою мого права на захист або порушено принцип змагальності. Я не, не готувався. Ну, є люди, які бояться там камер, бояться присутності журналістів. Я вам скажу, що якщо це, якщо так питання може бути поставлено, то Європейський суд, є відповідні рішення Європейського суду, вважав, що це є порушення прав людини, тобто учасника процесу. Тому е, першим принципом, який повинно бути, що журналіст, його, як кажуть, його не повинно ні чути, ні бачити, він не повинен на себе звертати е, якусь особливу увагу і бути, ну, скажімо, чуть не, не основним в процесі. Е, це основний, основний принцип. Другий принцип – це те, що е, відсутність згоди не означає, що ці зйомки не повинні бути, або про можливість цих зйомок не повинні бути доведені до е, головуючого, до суду чи до іншої особи, яка буде за це нести відповідальність призначена. Чому? От уявляйте собі ситуацію, у нас іде судовий процес, А процеси, е, за- е, знову ж таки, я забув сказати, що журналіст присутній тільки в тому випадку, коли може бути присутній будь-хто. Журналіст не виділяється як окремим е, якимось статусом у судовому засіданні. Він, якщо у нас процес відкритий, він також може прийти, слухати. Але якщо процес закритий, то тоді ніяке право журналіста і, скажімо, інформаційне забезпечення в повній мірі бути не може. Тобто ми говоримо тільки про відкриті судові процеси. І, але ж е, не завжди може журналіст знати, він може знати, що йде, що призначена справа, прийти, е, поставити ось відеокамеру, а процес закритий. Або е, е, процес за- е, заводять кілька арештованих, і на шляху, е, поки що, на жаль, у нас е, підсудні знаходяться, і вони в наручниках, їх прямо так і заводять, вони обмежені в русі, і е, конвойна служба, конвойна служба, яка несе відповідальність за те, щоб е, людина не втекла або не, не вчинила ж- якихось провокацій. У нас тяжкі є злочини, і особа може піти на будь-що, е, навіть і за- захопити когось як е, заручника, використати тут той самий штатив як е, зброю. І, відповідно, е, журналіст без погодження, де має знаходитись його апаратура, е, може фактично зірвати процес, тому що е, або конвой відмовиться нам заводити, скаже, ви зробіть порядок в суді і так далі. Тобто це такі, е, це знову ж те, що попередньо дозволу не потрібно, але потрібно узгодження місця знаходження журналіста, його е, апаратури е, в судовому засіданні, тому щоб не було цих, скажімо, е, нештатних ситуацій, які можуть виникнути е, у процесі е, розгляду справи. Що стосується апаратури, у нас закон написав портативну, що е, відеозйомку і е, можна, і аудіозаписи можна вести за допомогою портативних е, відеокамер. Скажіть мені, будь ласка, ось ці камери, вони портативні чи не портативні, чи стаціонарні?
Стаціонарні.
Тобто, е, вже, е, якщо ви кажете самі, що це стаціонарні, то вже таку камеру ви в судове засідання не встановите. Чим вони відрізняються від портативних і яким чином, <laughs> яким чином їх відрізняти?
Це ми знаємо.
Е, ну, наскільки я розумію, портативний це, так, це, такий, е, теж, це таке обладнання або така техніка, яка вона має мінімальні розміри, вона е, фактично є в будь-якому випадку мобільною, вона не, е, на себе не приділяє занадто уваги, знаходиться в руках, це диктофони, це е, Інші, я не знаю, можливо, телефони, які мають функції відеозйомки і так далі.
Мобільною.
Чому я про це кажу? Тому що ну, можуть виникнути питання, ви прийдете, суддя вам скаже, що це не є портативним. Завжди в всьому має бути визначеність і має бути взаємне, взаємне розуміння певного статусу або певної категорії апаратури. І ще одне. Як колись, так і зараз у нас немає правил, конкретних правил, як повинно проводитись ці відеозйомки. І ми, і взагалі, яким чином регулювати ці питання. Бо якщо, ви знаєте, немає чітко встановлено, то є дуже багато впливають суб'єктивних факторів. Хтось просто не хоче бачити журналістів і буде пояснювати це тим, що е, оскільки немає правил, то правила буде встановлювати головуючий, тому що він відповідає за процес і так далі. Е, над цим питанням Україна не працювала, у нас немає якихось, скажімо, таких ні інструкцій, ні підзаконних актів, ні просто рекомендацій українських. Але ми е, маємо рекомендації міжнародні. Тому що е, в всіх судових системах, е, скажімо, і європейських, і е, судовій системі США, е, участь журналіста передбачена. У них там чітко регламентовано ці всі взаємовідносини. У них чітко встановлені правила, е, яким чином вони ведуть, ведуть трансляції відеозйомки, яким чином, в яких процесах вони можуть брати участь і на яких стадіях цього процесу. І тому, а оскільки європейські, європейські держави судові системи також мають ці всі правила, і тому, ну, чим ми можемо керуватися на даний час, поки у нас немає своїх власних? То, мабуть, тими рекомендаціями, які дає Рада Європи, які дає ООН. Такі рекомендації є. Вони є надруковані, вони не є ніяким секретним матеріалом, і доступ до них відкритий. Тому що, ну, по-перше, якщо ми візьмемо з первоначальних, значить, джерел, то ви знаєте, що у нас Конституція, у нас наш закон, у нас інші закони та підзаконні акти, які для нас є обов'язковими. Але і в нашій Конституції, і в інших законах все в кінці десь та пише, що у випадку суперечності принципів чи особливих положень з міжнародним законодавством пріоритет має міжнародний закон. І тому, якщо ми ратифікували, є учасником Ради Європи, ми Е, визнаємо юрисдикцію Європейського суду з прав людини, відповідно, їхні рішення, їхні принципи і їхні е, документи, конвенції для нас складають частину національного права. Так, е,